Отож, продовжуємо наш етер. Долучаємо Наталю Гуменюк, це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталю, давайте почнемо з ситуації в тимчасово окупованому Криму. Розкажіть, будь ласка, чи розпочався там попри зиму сезон бавовни? От яка ситуація, зокрема, в Севастополі, Сімферополі, Джанкойському районі і Чорноморську?
Незважаючи на погоду, сезон триває, і те, що певний час не було квітучості підвищеної, це означає, що просто треба було провести додаткову обробку. Вона проводиться регулярно і час від часу буде квітнути бавовна і нагадувати про те, що Крим – це Україна. Тому що, незважаючи на те, що похолоднішало, на те, що є штормове попередження, все одно Крим – це наша територія, за яку ми будемо боротися. Зараз ситуація така, що е, ворог намагається в тому хабі, який створив, максимально розсередити свої зусилля, усвідомлюючи, що небезпеч... небезпека там може бути на кожному абсолютно клаптику нашої української землі. Небезпека для російських ресурсів.
Угу. Пані Наталія, яка ситуація на лівому березі Херсонщини? Як там себе поводять росіяни?
Ситуація досить складна, тому що, зрозуміло, сили противника накопичені там вже давно, вони складають десятки тисяч особового складу, сотні одиниць техніки, і там облаштовані рубежі оборони у ворога, незважаючи на те, що вони самі собі підірвали той перший рубіж оборони, який облаштовували, побоюючись просування сил оборони безпосередньо на лівий берег. Але сьогодні констатація факту в тому, що наша присутність там є і боротьба за закріплення на наших позиціях досить потужна. Ворог скільки разів не намагався штурмувати, отримує гідну відсіч і усвідомлює, що це вже факт. Ми там закріплені, ми намагаємось утримувати ці позиції, але ведення контрбатарейної боротьби не менш важливе, тому що це нищення ресурсів ворога, нищення його спроможності підтягувати резерви, це знищення його потенціалу і полегшення долі правого берега, тому що обстріли тривають.
Якщо говорити, власне, про ту ж таки бавовну, з якої ми почали на тому ж таки лівому березі Херсонщини, от про Генічеськ, чи можете щось розказати?
Поки що зарано підводити підсумки. Я ж вже сказала, що бойова робота планується потужна і триває певний час. Треба усвідомлювати, що в умовах тої війни, в якій ми знаходимося, вона має багато барв і назв, в тому числі і гібридний. Не можна одразу підводити підсумки тої операції, яка навіть дуже феєрично виглядала з висоти пташиного польоту. Але дочекаємось офіційного підтвердження і розуміння справжніх результатів.
Так. Якщо є питання, питай, у мене теж є просто.
Давай, я тобі зараз надаю перевагу.
Добре, пані Наталю, якщо продовжуючи питання півдня, от можливо ви прокоментуєте таку інформацію, яка з'явилася напередодні, про це написало Defense Express з посиланням, з посиланням на опубліковані OSINT-аналітиками супутникове зображення, про те, що Росія внутрішніми шляхами перегнала в Чорне море новий ракетний корвет проєкту двадцять два вісімсот «Каракурт», що є носіями крилатих ракет «Калібр». От чи можете ви щось про це сказати?
Очевидно, що вони намагаються поповнити свій потенціал, і ми перевіряємо дані і намагаємось відстежити те, що ворог планує на морському фронті. В тому числі зараз ми можемо констатувати, що корабельне угруповання ворога затиснуто в тому районі, який вони позначили для себе як умовно безпечний, ближче до Новоросійська. Фактично вони не розгортають великого угруповання, більше сімох одиниць ми не спостерігаємо. Це з урахуванням, що одна з них в Азовському морі, а інші шість на Чорному морі фігурують. Ракетоносії не виводяться на чергування вже протягом кількох тижнів, але це не присипає нашої пильності, ми продовжуємо ретельно відстежувати їх. І поява так званого нового поповнення, скажімо, по внутрішніх шляхах абсолютно не виключена і, здається, військово-морські сили підтверджували цю інформацію.
Угу. А що ви, чи, ну, якщо володієте такою інформацією, от про технічні можливості цього корвета щось можете сказати?
Сказати, що вони якісь особливі, неможливо. Він за класикою облаштований, облаштований ракето, відповідними установками для пуску ракет, зрозуміло, і системами протиповітряного захисту. І якщо говорити про подібний циклон, то вони, як правило, зараз використовуються якраз як протиповітряна оборона, тому що відповідних випробувань як ракетоносії вони не проходили.
Дякуємо. Дякуємо вам за те, що долучаєтесь в суботу зранку, коментуєте і розповідаєте нам про ситуацію на південному напрямку нашого фронту.